Вісім цікавих фактів про технології. Перше комп'ютерне програмування. Першим програмістом вважається Ада Лавлейс, яка у тисяча вісімсот сорокових роках написала алгоритм для аналітичної машини Чарльза Бебіджа, першого концептуального комп'ютера. Інтернет. Інтернет з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році як частина військового проекту ARPANET, створеного для забезпечення зв'язку між комп'ютерами. Смартфони. Перший смартфон з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і називався Simon Personal Communicator. Він був створений компанією I B M і мав функції електронної пошти, календаря та адресної книги. Генетичне редагування. CRISPR-Cas – це технологія, яка дозволяє вченим редагувати Д Н К з високою точністю. Це відкриття має потенціал для лікування генетичних захворювань. Штучний інтелект. Перший штучний інтелект був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Сьогодні ШІ використовується в багатьох сферах, таких як медична діагностика, автомобільна індустрія та фінанси. три де-друк. Технологія три де-друку дозволяє створювати тривимірні об'єкти за допомогою шарового нанесення матеріалу. Ця технологія використовується у виробництві, медицині та навіть у космічній галузі. Квантові комп'ютери. Квантові комп'ютери використовують явища квантової механіки для виконання обчислень, які є неможливими для класичних комп'ютерів. А вони можуть значно прискорити вирішення складних задач. Електричні автомобілі. Перші електричні авто-, автомобілі з'явилися у дев'ятнадцятому столітті, але тільки в останні десятиліття вони набули популярності завдяки зусиллям компаній, таких як Tesla, і зростанню інтересу до екологічно чистих технологій. Підпишись, в нас все про розвиток і технології.